Постаті козачі для нас змальовує щодня. Я шлю привіт і бажаю вдачі у сяйві радісного дня.
Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа, там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля.
Давно минуло і більше ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та не так здавалось, як вже сталось. Що робиться з тобою? Чому ти плачеш, Україно?
Ми вшановуємо пам'ять героїв України, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, битва під Крутами, Бабин Яр. Тепер ми стали сучасниками ще однієї масової трагедії нашої країни. Трагічні події в Україні, починаючи з листопада дві тисячі тринадцятого року, тривожать та не залишають байдужими жодного громадянина країни.
Наша Україна горда від того, що зуміла виховати людей, здатних, здатних об'єднатися на Майдані, здобути волю, вибороти справедливість.
З Йосиповки. У мене я женатий. У мене троє дітей є. Я пішов захищати вітчизну. Прийшла мені пов'язка, я зразу, не роздумуючи, пішов.
Я відказувався. Я знав, чого я туди йду, за кого йду воювати. Я знав, що я груддю буду захищати Україну, знаючи за те, що ззаді спини вона. Е, ваша віра всіх людей нас піддержувала. Благодаря неї вона нам давала надії, ми знали, за кого ми воюємо, за що. За мирне небо на нашій Україні.
Ще раз велике вам дякую. І ми з вами, ми вас завжди будемо підтримувати, і нашу Україну ми ніколи не здамо. Дякую.
Вічна пам'ять тим хлопцям, слава героям України. І дійсно, от в останні роки дійсно це от гасло «Слава Україні, героям слава» наповнилось справжнім змістом. Ну, про ваші вчинки будуть пам'ятати всі майбутні покоління. Низький вам уклін щирий, бо ну, ви є справжній герой України.
Мамо, у мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій, над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Мамо, у дзеркалах я бачу ніч, камінь з наших пліч. Завтра у лебедя перероджусь, скоро повернусь. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Герої не вмирають.